Цей момент настав. Якщо навіть Дональд Трамп вже отримав секретну доповідь, де чорним по білому сказано, що у Росії справи кепські, значить, це вже не просто чутки чи пропаганда. Варто визнати, у путінської Росії справи насправді погані, і на це є дуже серйозні підстави. Авторитетне італійське видання La Stampa нещодавно опублікувало матеріал, в якому з посиланням на американські спецслужби розкриваються невтішні висновки. Виявляється, американська розвідка переконана, що Путін більше не здатен виграти війну проти України військовим шляхом. І Дональд Трамп, ясна річ, у курсі цих висновків. Але що саме змусило навіть ЦРУ та високі кабінети у Вашингтоні повірити в неминучий провал кремлівських планів? Журналіст La Stampa не розкриває всіх деталей одразу, але натякає на чотири конкретні фактори. Цілих чотири ахіллесові п'яти путінської воєнної машини, які не залишають їй жодних шансів. Інтригує, чи не так? Давайте розглянемо ці чотири слабкості по черзі, і стане зрозуміло, чому Москва загнала себе у безвихідь.
А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ.
Отже, за всіма цифрами втрати і стратегічними помилками криються чотири конкретні точки розлому, які роблять путінський режим неспроможним. Чотири причини, чому найбільша держава світу виявляється безсилою перед Україною. І перша причина виявляється такою очевидною, що дивно, як Кремль її взагалі не зміг прорахувати і вжити необхідних заходів. Перший фатальний недолік Росії – це людський фактор, зведений Кремлем до рівня витратного матеріалу. Коли професійна армія зазнала важких втрат і провалила бліцкриг, Путін зробив ставку на масову мобілізацію резервістів і навіть ув'язнених. За даними La Stampa, з посиланням на джерела американської розвідки, лише протягом 2025 року Росія рекрутувала близько 292 тисяч цивільних резервістів, але їх навчають абияк, на швидку, тож ефективність таких новобранців вкрай низька. Показовий випадок. Українці взяли в полон російського солдата, який пробув на фронті лише 12 днів. Усього 12. Цей інцидент яскраво демонструє, як поспіхом і без належної підготовки Москва кидає людей у бій. Фактично, Кремль перетворює свою армію на гарматне м'ясо, пускаючи в хід хвилі слабко навчених резервістів проти добре укріплених позицій ЗСУ.
Не дивно, що така мобілізація виявилася глибоко непопулярною серед самих росіян. Більшість громадян РФ воліли б і далі спостерігати за цією злочинною війною з диванів, перепощуючи у соцмережах ура-патріотичні гасла, а не жертвувати життям за безглузді імперські амбіції Путіна. Проте вибору кремлівський вождь не мав. Після серії поразок генерали переконали його, що без нарощування живої сили перемогти неможливо. Для Путіна швидка перемога стала питанням виживання режиму та збереження награбованих багатств. Тож він пішов ва-банк і оголосив часткову мобілізацію у вересні 2022-го. Але мобресурс – це не лише люди, а й гроші. Утримання сотень тисяч новобранців і виплати сім'ям загиблих лягли величезним тягарем на російський бюджет. Ба більше, чим активніше Кремль забирає чоловіків на фронт, тим сильніше зріє приховане соціальне невдоволення в суспільстві. Путін сподівається, що нова хвиля гарматного м'яса змусить Україну капітулювати, але насправді він лише наближає власний крах, невпинно розширюючи прірву між собою і народом, який посилає на забій. Показово, що влітку 2025 року низка російських регіонів тихцем урізала обіцяні виплати новобранцям. Місцеві бюджети не гумові, тож надвисокі бонуси за контракт довелося зрізати в п'ятеро, а то й в десятеро. Водночас темпи набору добровольців різко впали. За даними з федерального бюджету РФ, у другому кварталі 2025-го грошові премії за підписання контракту отримали лише 37,9 тисяч осіб, у 2,5 рази менше, ніж за той самий період 2024 року – 92,8 тисяч. Економічна мотивація воювати вмирає разом із тілами, що їх повертають із фронту в цинкових трунах. Із такою інфляцією стимулів, зрештою, російське мінвбивства пересвідчиться: найдорожче у цій війні – знайти ще одного бажаючого ідіота взяти до рук автомат. Другий смертельний удар по кремлівських амбіціях – це економіка, що тріщить по швах під гнітом війни та санкцій. Росія поринає у все глибшу фінансову прірву. Інфляція наближається до 10%, ключова ставка Центробанку злетіла до 17%. Бізнеси задихаються без доступу до західних ринків. За даними МВФ, зростання російської економіки різко сповільнилося до жалюгідних 0,6% порівняно з 4% торік. Фактично, країна балансує на межі стагнації.
При цьому Кремль щомісяця вливає колосальні суми у військову машину. За даними Стокгольмського інституту досліджень проблем миру, корпорації Ренд, журналу Forbes та Міжнародного інституту стратегічних досліджень, кумулятивні витрати РФ на війну з лютого 2022 року по кінець 2025 сягають 370-400 мільярдів доларів. Таке фінансове навантаження роздуває бюджетний дефіцит і загрожує добити економічну стабільність Росії у 2026-2027 роках. Неозброєним оком видно, гроші у Москви стрімко закінчуються. Головна причина економічних бід Кремля – енергетичні санкції. Путінська держава жила за рахунок нафтогазових надприбутків. Тож, коли Захід нарешті взявся перекривати цей грошовий потік, імперія захиталася. У жовтні 2025-го США домоглися, що навіть Китай та Індія, останні великі покупці російської нафти, почали призупиняти закупівлі чи відмовлятися від них. Це влучання прямо в ахіллесову п'яту. Без доходів від нафти і газу російський бюджет буквально втратить основне джерело грошей. Путіну конче потрібні енергетичні єни або рупії. Без них він просто банкрут. І правда, рубль 2025 року побив антирекорди, резервні фонди тануть, уряду доводиться різати соціальні видатки, щоб утримати військову машину. Що далі? Якщо Захід і надалі давитиме на цю болючу точку, Кремль опиниться на фінансовому сухпайку. Вже невдовзі ми побачимо геть іншого Путіна. Путіна без нафтодоларів, нафтоюанів і нафторупій, який раптом заговорить про конструктивні рішення і захоче домовлятися. Тобто без грошей війна стане для Москви непідйомним тягарем, і диктатор буде змушений шукати виходу, як колись Горбачов, що благав Заходу про допомогу. Ми пам'ятаємо уроки історії. У 1980-х ціни на нафту обвалилися, і Радянський Союз пішов на дно разом зі своїми імперськими авантюрами. Зараз ситуація для Росії виглядає дуже подібно. Економічна блокада позбавляє Путіна ресурсів для продовження війни. Без нафтових доходів не буде чим платити ані армії, ані пропаганді, ані силовому апарату. Коли гроші закінчуються, імперія починає сипатися, і це вже не гіпотеза, а реальність, яку визнають навіть у Кремлі, нервовими заявами про складний період. Недарма Путін метушливо шукає підтримки то в Тегерані, то в Пекіні, штовхає Нафтогаз по сірим схемам, Але ці судоми навряд чи врятують російську економіку від нокауту. Третя причина, чому Путін не переможе, криється у простому факті: на полі бою йому нічим похвалитися. Територіальні здобутки Росії мізерні та непропорційні до понесених жертв і витрат. Минули вже роки з початку так званої спецоперації, а Друга армія світу так і не змогла досягти жодної зі своїх стратегічних цілей. Ворог не спромігся захопити Київ чи змусити Україну здатися. Навпаки, ЗСУ поступово вибивають окупантів із раніше захоплених територій. Американська розвідка відверто зазначає, російським військам не вдається домогтися скільки-небудь значущих успіхів на полі бою. Лінія фронту місяцями стоїть на місці або ж повільно зміщується на користь України. Кожна спроба наступу з боку РФ захлинається в крові. Приміром, восени 2023 року росіяни кинули значні сили на штурм Авдіївки і зазнали чи не найбільших за весь рік втрат, втрачаючи сотні солдатів на день. Навіть там, де Росія гучно заявляла про перемогу, ціна виявилася катастрофічною. Взяти хоча б Бахмут. Путін кинув шалену кількість сил, аби захопити це невелике зруйноване місто, яке не мало суттєвого стратегічного значення. І, зрештою, росіяни таки вдерлися до його руїн у травні 2023-го. Але що далі? За оцінками США, лише за 5 місяців запеклих боїв за Бахмут загинуло понад 20 тисяч російських військових, а ще більш ніж 80 тисяч дістали поранення. Російська спроба наступу на Донбасі значною мірою через Бахмут провалилася. Росії не вдалося захопити жодної справді стратегічно важливої території, заявили в Білому домі. Натомість, за словами спікера Радбезу США Джона Кірбі, ця авантюра коштувала Москві страшенно дорого. Росія вичерпала свої військові запаси і знекровила свої збройні сили. Таким чином, російська армія фактично втратила наступальний потенціал. У неї більше немає достатньо підготовлених штурмових підрозділів, немає чисельної чи технічної переваги. Усе це змарновано заради пропагандистських перемог на кшталт взяття руїн Соледара чи Мар'їнки. Ба більше, навіть оборону утримувати дедалі важче. З початку війни Москва так і не навчилася ефективно долати українську систему ППО, не знищила систему управління та зв'язку ЗСУ. Зате українці методично б'ють по тилах окупантів, склад за складом, штаб за штабом. Путіну доводиться опосередковано визнавати, що його армія не може виконати поставлених завдань. За час спецоперації вона не лише не дійшла до Києва чи Львова, Вона навіть не контролює повністю адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, які сам Путін оголосив своїми після фейкових референдумів. Навпаки, крок за кроком ЗСУ відвоюють раніше окуповані землі. Вже зараз Росія вимушено евакуює населення з прифронтових районів Запорізької та Херсонської областей, готуючись до нових втрат. Іншими словами, Кремль загруз у війні, яку не в змозі виграти. Спроби будь-якою ціною видати бодай щось за перемогу призводять лише до нових могил і скалічених доль у самій Росії. Такі успіхи гірші за поразку. Це, по суті, пірові перемоги, які лише наближають крах путінської армії. Четвертий козир України та смертельна слабкість Путіна – це військові технології і сучасна зброя. Кремль розраховував бліцкригом захопити Україну, яка нібито слабша технічно. Але реальність виявилася протилежною. Затяжна війна дала змогу Україні і всьому вільному світу мобілізувати свій науково-військовий потенціал. Сьогодні українська армія стає все більш високотехнологічною, і Росія вже не має чим це компенсувати. По суті, за останні 1,5 року відбувся докорінний злам. Україна тепер озброєна найсучаснішими західними системами, а також власними розробками, які перевершують російські. Американська розвідка констатує, що якість українського озброєння значно зросла. Як зазначає La Stampa, українці опанували високоточні ракети, артилерію і безпілотники, які перевернули ситуацію на полі бою. За даними з того ж матеріалу, Україна тепер сама виробляє високотехнологічні безпілотники і навіть розгорнула новітні ракети великої дальності під промовистою назвою «Фламінго» із дальністю у 3000 кілометрів і високою точністю влучання. Уявимо собі, Київ отримав можливість діставати до цілей на відстані 3000 кілометрів, фактично до будь-якої точки європейської частини РФ. Такої загрози в Кремлі не очікували і тепер не знають, чим відповісти. Завдяки західній допомозі Україна створила потужний щит і меч. Сучасні системи ППО NASAMS, IRIS-T, Patriot захищають українське небо, вибиваючи хизовані аналоговнєт ракети окупантів. У жовтні 2023-го українська ППО взагалі переписала підручники, збивши відразу кілька російських кинджалів, гіперзвукових ракет, які Путін рекламував як невразливі.
Російська авіація боїться заходити у повітряний простір України, адже ризикує бути збитою. Так, удари росіян з повітря тривають і становлять серйозну загрозу для українських міст. Проте навіть масовані атаки не дали Кремлю очікуваного результату. Українська ППО зберігає боєздатність і перехоплює значну частину ракет і дронів. Навіть ті удари, що прориваються, вже не здатні змусити українців відмовитися від спротиву. Натомість Збройні сили України дедалі частіше завдають ударів у відповідь по російській глибині. 2023 рік увійде в історію як момент, коли війна прийшла на територію агресора. Бавовна гримить у самій Москві. Безпілотники атакують військові об'єкти у Пскові, Курську, Белгороді. Кримський міст двічі ставав мішенню успішних диверсій. Україна розробила ударні дрони, як повітряні, так і морські, здатні долати сотні кілометрів. І завдяки цьому росіяни більше не можуть почуватися в безпеці ні в окупованому Криму, ні навіть у прикордонних з Україною областях РФ. За оцінками аналітиків, новітні українські засоби, ті ж безпілотники, морські дрони та ракети великої дальності, вже зараз дозволяють завдавати ударів вглиб російської території і суттєво обмежують свободу дій Москви. Кремль розгублено визнає, що українські удари по складах і штабах в тилу порушили постачання на фронт. Іншими словами, технологічна перевага України здатна нейтралізувати залишки чисельної переваги Росії. Недарма західні генерали кажуть, що НАТО вчиться в українців сучасної війни, а диктатор Олександр Лукашенко скаржиться Путіну на рій українських дронів, який нависає навіть над територією Білорусі. У підсумку маємо парадокс. Путін починав цю авантюру, сподіваючись на слабкість України, а натомість сам створив сильну Україну. Він хотів демілітаризувати українців, а отримав прямо протилежне. Україна тепер озброєна до зубів і здатна захищатися, як ніколи раніше. А от російська військова машина деградує. Сучасних танків обмаль, високоточних ракет недостатньо, мобілізовані б'ються застарілим озброєнням часів СРСР. Технологічно Росія відкотилася назад, її армія старіше і слабне на очах. Імперія, що колись лякала світ другою армією, тепер виглядає безсилою проти меншої країни, яку зневажливо називала своїм молодшим братом. Це історичне фіаско путінського режиму. Він програє не тільки у чисельності чи економіці, а й у розумі та прогресі.
Отже, всі чотири ключові фактори складаються в одну цілісну картину, і вона для Кремля катастрофічна. Людський ресурс виснажується і бунтує, економіка задихається і летить у прірву, воєнні перемоги мізерні й марні, а технологічна відсталість робить Росію безпорадною перед обличчям згуртованої високотехнологічної України. Недаремно аналітики з Вашингтона дійшли висновку, що за сукупністю суто військово-технічних причин, без жодної політики, російський диктатор не може перемогти у війні на українському полі бою. Ба більше, навіть сам Путін, схоже, уже це розуміє, хоч публічно й робить добрий вигляд. Американські експерти впевнені, так, Кремль може ще затягувати конфлікт, може брязкати ядерною зброєю чи кидати у бій останні резерви, але все це не допоможе. Технологічний, економічний і кадровий пресинг на Росію вже такий, що її шанси змінити хід війни близькі до нуля. Історія вчить, що імперії часто падають саме тоді, коли здаються найбільш грізними. Путінська Росія повторює шлях царської у Першій світовій чи радянської в Афганістані. Невдала війна знекровлює державу, викликає кризи і, зрештою, призводить до розпаду старого режиму. Сьогодні ми спостерігаємо саме такий процес. Війна, яку Путін розв'язав, щоб розширити свою імперію, обертається могильником для цієї самої імперії. Країна-агресор стрімко втрачає ресурси, час і авторитет, а натомість отримує санкції, ізоляцію і презирство світу. З кожним днем стає очевиднішим: Кремль загнав себе у глухий кут, з якого немає переможного виходу. Рано чи пізно, можливо, навіть швидше, ніж багато хто очікує, режим Путіна захитається настільки, що посиплеться, як картковий будинок. Власне, тріщини вже пішли. Згадаймо хоча б заколот Пригожина, який продемонстрував слабкість влади і готовність частини оточення бунтувати. Це тільки пролог. Далі буде. Для України та цивілізованого світу такі прогнози від авторитетних видань і розвідок – джерело обережного оптимізму. Звісно, боротьба триває, і ворог ще здатний на підлі удари, але стратегічна тенденція зрозуміла – російська воєнна машина захлинається, а українська міцніє з кожним місяцем. У Путіна майже не залишилося козирів, окрім хіба відчаю та терору безневинних. Та це не допоможе йому вирватися з пастки, яку він сам собі створив. Вже зараз навіть найближчі соратники диктатора, напевно, шукають шляхи порятунку. Хто на захід поглядає, а хто й кинджал під полу ховає.
Російська пропаганда може скільки завгодно запевняти, що все йде за планом, але реальність інша. План Путіна провалився. Американський генерал ще в 2022 році застеріг: стратегічна поразка Росії – лише питання часу. Здається, цей час невпинно наближається. Коли сам Дональд Трамп, відомий своїм колись прихильним ставленням до Путіна, отримує розвіддані про плачевний стан російських справ, це дзвіночок, який у Кремлі не можуть не чути. У підсумку маємо парадоксально справедливу ситуацію. Агресор пожинає плоди власних злочинних рішень. Чотири фатальні слабкості Путіна роблять його поразку практично неминучою. І якщо він не схаменеться, а схоже вже пізно, то війна, покликана продемонструвати велич Росії, завершиться її геополітичним крахом. Кремль приречений, хоч як це слово бісить московських генералів. А для України це означає одне – треба стояти твердо. Кожен день опору наближає перемогу. Російська імперія хилиться до свого фіналу, і світ невдовзі може побачити те, про що мріяли покоління борців за свободу – падіння чергового тирана і тріумф справедливості. Це вже не мрії, це об'єктивна реальність. Так кажуть розвідки, експерти і сам хід історії. Справа за малим – вистояти ще трохи. І тоді на наших очах збудеться те, у що багато хто не вірив. Москва впаде, Україна переможе. Переможе обов'язково. Тому що інакше вже бути не може.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!